І просто зараз до нашого ефіру долучається Антон Баєв, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія», підполковник. Пане Антоне, бажаємо здоров'я.
Доброго ранку, студія.
Закликаємо всіх під час нашої розмови долучитися до збору. А ви поясніть, будь ласка, ну чи конкретизуйте, точніше навіть, збір, його ціль і чому це вкрай важливо зараз, враховуючи те, що так звана зеленка, тобто листя починає опадати, і відповідно і ворога, ймовірно, буде краще видно, але й ворог також використовує авіарозвідку для того, щоб визначити позиції наших сил оборони.
Потреба в засобах повітряної розвідки – це завжди один із головних з головних потреб, тому що ми розуміємо, що зараз все базується, війна вже давно змінилася, розвідка також потерпає певних змін, вона розвивається, розвивається дуже швидко, і зараз основним ресурсом, основним джерелом отримання інформації стає саме повітряна розвідка, тому запит на дрони завжди є і завжди буде, і він постійно тільки зростає, тому що ми постійно адаптуємось під умови, противник під нас завжди адаптується, він, він також розуміє, що це засоби, через які, які його видно, він постійно намагається їх збити, тому і нам потрібно завжди щось тестувати нове, це потребує якихось певних ресурсів додаткових, і без цього, на жаль, ми зараз не можемо, жодна бригада не може без дронів, тому що це і перше джерело надходження інформації про противника, і очі будь-якої бригади або будь-якого підрозділу.
На тому напрямку, де ви зараз захищаєте Україну, яка е, ситуація і е, як вона зараз міняється з зміною сезону?
Обстановка у нас стабільно контрольована, але не, не можу сказати, що ми тут налегкі. У нас достатньо складні обставини, в яких ми є. Тобто ми постійно в контакті з противником. Противник постійно намагається йти вперед, прориватися, його гонять. Тому у нас сутички відбуваються майже щоденно. Самі проводимо свої ударно-пошукові дії, тому активність у нас є, і як показує зараз статистика, то вона потрошки-потрошки зростає, але в цілому все нормально, ми все бачимо, контролюємо і воюємо далі.
А що можете сказати про, про ворога?
Зміна щодо, щодо зміни сезону, щодо зміни сезону, ви казали, зараз це також один із пріоритетних питань, тому що ми розуміємо, що в наших умовах, на нашій території, де багато листяного лісу, зараз листя почне опадати і вже ситуація зміниться набагато в іншому ракурсі. Тобто, якщо наразі ми Це як і для нас плюс, так і для противника. Тобто ми ховаємося через цей ліс. Ліс дуже густий, і навіть дрони з тепловізійними приладами не завжди можуть побачити і дати обстановку. Тому зараз листя опадає, все становиться візуально видимо краще. І ми розуміємо, що треба готуватися. Тобто як ми будемо противника видіти, так і противник буде бачити нас. Плюс сезон, який тягне за собою велику кількість злив і дощів, що також не може просто так сказатися на обстановці. Це і багнюка, і ускладнене переміщення, і застосування техніки для логістики. Тобто ми вже зараз починаємо готуватись до всіх цих питань, продумуємо, як ми це будемо робити, забезпечувати наші підрозділи на передньому краї, також як їх обігрівати і тримати їх в комфортних умовах, наскільки це можливо на передніх позиціях, тому що ми розуміємо, що навіть для обігріву особового складу неможливо просто поставити якусь буржуйку, яка буде давати дим і зразу демаскувати позиції. Тому це одразу потреба в більшій кількості обігрівачів, якихось додаткових систем живлення, як екофло і так далі. Але ну, це вже потрібно рахувати зараз, і ми над цим працюємо. Тобто через тих полонених, яких ми беремо, всі, майже більшість з них відмовляються, але ми розуміємо, що і вони підтверджують, що їхнє командування постійно гонить їх вперед, їм байдуже що і як. Основна задача відновити для них ті позиції, які були їми втрачені, їх ні, нічого не зупиняє, ні підготовка особового складу, ні нагальна добра забезпеченість. Тобто є завдання бігти вперед, ви біжіть, далі там будемо розбиратись. Тобто вони їх постійно штовхають, але це є певним плюсом для нас через такий примусовий примусовий поштовх вперед, вони не підготовлені там в обізнаності в більшості випадків. Тобто вони знають, що їм треба йти вперед, а куди саме не розуміють. Тобто це грає нам на руку в більшості випадків, але не можемо не відзначити, що серед них також є вже дуже досвідчені люди, які давно воюють і всім цим керують, тому ситуації бувають різні.
Чи спостерігаєте ви, що вони постійно отримують підкріплення?
Ми не можемо сказати, що це систематично, таке, ну, вони несуть суттєві втрати, дуже суттєві втрати, і постійно потрібно поповнюватись. Як такого великого підкріплення в них, в них немає, їм час від часу просто передають нову партію людей, яку, яку вони швиденько намагаються використати і запхнути свої дири, але ми ж розуміємо, що люди без будь-якої підготовки дуже великої ефективності не дають. Тому це ефективність цього не дуже велика.
А чи помічаєте ви, що росіяни перекидають з вашого напрямку свої сили, тобто відтягують їх чи ні? Чи навпаки вони або зберігають ту ж кількість, поповнюючи резерви?
У нас по цьому питанню, у нас по цьому питанню ситуація стала.
Угу.
Ми не фіксуємо таких великих прям переміщень з нашого напрямку. Можливо, якісь там один або два окремих підрозділи десь і передали на підкріплення, але в основному противник стоїть в тому ж самому складі, що і стояв. Тільки ж кажу, час від часу поповнюється навпаки. Тому у нас з противником завжди поки що ситуація стабільна.
Ще хотіла запитати про ваше забезпечення. В чому зараз найбільша потреба?
Як ми вже з вами згадали, це потреба в дронах. Дрони потрібні завжди.
Так.
Е, окрім дронів, це також захист від ворожих дронів, це засоби РЕБ, які е, ми розуміємо, що технології в дронах дуже швидко, дуже швидко розвиваються. Противник в більшості копіює наші нові технології, нові, наші нові ідеї. Тому перед тим, як щось придумати і вже застосовувати ефективно проти ворога, вже потрібно в цей момент запускати другий паралельний процес, коли ми думаємо, як ми будемо протидіяти своїй ж ідеї, коли ворог буде, почне її копіювати. Тому засоби РЕБ – це друга необхідність, яка завжди є і їх не вистачає будь-якій бригаді. Тому РЕБ – це два. І, ну, і зі зміною сезону все, що допоможе нашим воїнам бути в теплі, ситими, це основна потреба, яку треба закривати, тому що якщо не буде наша піхота в комфортних умовах, наскільки це можливо на передньому краї бути, то і про ефективність всього також вже немає, не буде сенсу розмовляти.
Пане Антоне, ми насправді бажаємо вам, щоб ваша бригада почувала себе впевненою, забезпечена всім необхідним. Ми нагадуємо нашим глядачам, що збір на дрони для тринадцятої бригади оперативного призначення триває, і ку ар-код зараз на ваших екранах, тому долучайтеся пізніше, коли вам буде зручно. Антон Баєв, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія», підполковник, був з нами на зв'язку. Дякуємо.